Autopark, нове надходження. Це у нас Mitsubishi Outlander 2016 року випуску, 3-літровий бензиновий двигун на повному приводі, на автоматичній коробці передач, на повноцінний. Автомобіль привезений з Канади. Незначне пошкодження було по передній частині, заміна переднього правого крила, також фарбований капот. Оригінальні легкосплавні диски. По передній частині у нас безключовий доступ, тонована вона по задній частині. Передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, велике містке багажне відділення. Також це у нас версія восьмимісна. Задній ряд сидінь абсолютно без ніяких зауважень. Чистенький, свіженький, гарно виглядає. Світла стеля, люк, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині безключовий доступ. Також у нас всі чотири склопідіймача, механічне регулювання водійського сидіння, управління світлом. Пробігу автомобілю всього 67,5 тисяч кілометрів. Велика мультимедіа, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, режими вождіння і також підігрів переднього ряду сидінь. Запрошуємо вас на перегляд. Сумська 2А, місто Київ. Чекаємо вас. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.